І так, друзі, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG, без лишніх слів. В цьому відео я вам покажу досить гарну та прикольну стратегію для самостійного заробітку на валютному ринку, на брокері BINARIUM або на будь-якому брокеру іншому, де ви собі торгуєте. Тому пристягуйтесь, заварюйте чайок, дивіться, пробуйте і, якщо що, посилання на мій телеграм-канал та на мою команду буде в закріпленому коментарі. А ми переходимо з вами до ролику. Погнали! І так, ну що нам потрібно зробити по-перше? По крайній мірі, на BINARIUM ми можемо з вами перемкнутися на ось такий от графік TradingView. Далі тут в мене стояли бари, ми змінюємо на candle, обираємо валютну пару, яка нам, в принципі, цікава, яку ми хочемо. В моєму випадку це буде євро USD. Що ми робимо далі? Переходимо в індикатори і шукаємо таку, як Williams Fractal, знаходимо його. Що робимо далі? Дивіться, після того, як ми їх активували, фрактали ми ніяк, до речі, з вами налаштовувати не потрібно. Тільки період ми можемо поставити 3, так буде краще. Дивіться, що робить період. Бачите, він, так би мовити, покращує точність, тому що якщо ми ставимо період 2, у нас, як ви можете бачити, наприклад, ось тут дві стрілочки донизу, ось коли стоїть на 2. Якщо ми змінюємо на 3, у нас одна зникає. Тобто у нас, так би мовити, коли ми ставимо період на 3, у нас більше точні саме рухи. Тобто у нас показують саме максимально низькі та максимально вверхи, вгорі точки. Зрозуміло? Зрозуміло. Тому ставимо період на 3, так буде, в принципі, краще. Що робимо далі? Таймфрейм ми ставимо 1 або 2 хвилинки. В моєму випадку я поставлю 2 хвилиночки. І що ми, в принципі, ми будемо з вами робити далі? Дивіться, в чому буде основна та ключова суть. Ми будемо з вами зараз шукати ситуації, де у нас графік буде відбиватися або від низу, або догори і заходити в протилежному напрямку. Давайте я покажу, наприклад, на ось цій от з вами картинці. У нас тут графік, умовно кажучи, падав, так, і тут у нас був такий рух в коридорі. Що ми робимо? Ми чекаємо, поки у нас, наприклад, ось буде така от нисходяща стрілочка, так, і будемо заходити догори. Або навпаки, будемо чекати, поки у нас тут буде змалюватися вертикальна стрілочка, будемо заходити, в принципі, на продовження руху донизу. Зараз, щоб це все було більш логічніше, зараз ми знайдемо якусь валютну пару ситуацію, зайдемо в угоду, і ви все, в принципі, побачите. Давайте я все швиденько знайду і повернусь до вас. І так, друзі, ну що, ситуація у нас на GSM. Ми заходимо з вами по цій стратегії плюс-мінус на 3 хвилинки, угода 50 тисяч гривень, і заходжу вниз, і давайте я поясню, в принципі, чому ми це зробили. Я зайшов в угоду, тепер роблю скріншотик, в принципі, і давайте все буду вам пояснювати. І так, як ви можете бачити, що у нас є на графіку наступне. У нас тут був, так би мовити, низькосхідний тренд, від якого у нас графік постійно відбивався. У нас тут були постійно ці точки, бачите, у нас три тут, умовно кажучи, такі стрілочки, які дивляться донизу, від них можна було б заходити догори. Що у нас сталося далі? Ми дійшли з вами до ось цієї от зони, тобто цей індикатор в комбінації з лініями супротиву лінії підтримки дає досить гарні результати. Дивіться, ми відійшли з вами зараз до зони, де ось у нас була стрілочка, яка дивилася догори. Після цього у нас графік обвалився. Що ми бачимо далі? Знову підійшов в цю зону, знову у нас вималював індикатор цю стрілочку, так, і ми зараз будемо з вами падати донизу. Тому ми, в принципі, з вами за рахунок цього відкрили угоду на те, що графік буде йти вниз на 50 тисяч гривень на 3 хвилинки. Все, що нам, в принципі, залишається, це дочекатися саме ось цього чудесного, чудесного руху. Тому, в принципі, щоб довго не чекати, давайте я прискорю відео і побачимо, як це відпрацює.
І так, друзі, на жаль, у нас перша угода закрилась в мінус, але ви можете далі побачити, яке у нас падіння, тому, в принципі, не пощастило. Це спеціально я, умовно кажучи, хочу акцентувати увагу на те, що якщо у вас, умовно кажучи, нічого не виходить там з першого разу, в цьому немає нічого страшного. Тому далі по стратегії давайте брати догін 18.01 вже на 100 тисяч гривень і будемо, в принципі, дивитися, що з цього вийде. Тому сильно не паритесь, якщо, умовно кажучи, з першого разу у вас не вийшло, просто слідкуйте системі, ставте догін і все. Тому, в принципі, давайте чекаємо завершення наступного сигналу. Прискорення, музика, погнали. І так, ну що, як ви можете розуміти, системність, в принципі, дійсно виграє. Перша угода у нас не зачинилася плюс, але друга, догін нас чудово спрацював, тому чистими зароблено 39 тисяч гривень. Йдемо, в принципі, з вами далі. І так, друзі, ситуація по валютній парі євро-долар. Я заходжу знову таки на 50 тисяч гривень в угоду, час 18:04 вниз. І тепер давайте, в принципі, буду пояснювати, що як, для того, щоб максимально детально все це зрозуміло. І так, що ми можемо бачити наступне? Давайте відразу проведемо декілька рівнів і скажемо, чому я так зайшов. І так, по-перше, ви можете побачити цю малесеньку зелену стрілочку догори, яка символізує те, що все, рух догори, в принципі, у нас завершився, і ми далі будемо йти з вами донизу. Далі, що я казав, що цей індикатор у нас підкріплюється технічним аналізом. Чому технічним аналізом? Можемо провести тут певну лінію, певну зону і зрозуміти наступне, що тут у нас була сильна, сильна ліквідність, ми сюди її дійшли, забрали. Індикатор показав отакий значок, що у нас, в принципі, завершився рух догори, і далі ми просто заходимо на продовження нашого руху донизу, плюс у нас тут восходящий, тобто падаючий тренд донизу. Таким чином, так і була, так би мовити, зроблена ця угода, благодаря цьому ми сюди і зайшли. Знову, можливо, я дав зовсім мало часу, але нічого страшного, якщо будемо робити догін. Також, якщо ви додивилися до цього моменту, у мене є для вас бонус, у мене є своя закрита команда в Телеграмі, де я видаю сигнали та навчання на валютний ринок, ділюся порадами, досвідом, сигналами, аналітикою. У мене є торговий бот, у мене є багато різна купа стратегій і так далі, і так далі. Для того, щоб туди потрапити, напишіть мені «хочу в команду, я з Ютуба». Посилання на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі. Якщо ви напишете «хочу в команду, я з Ютуба», я вас додам в свій закритий телеграм-канал, де ви зможете заробляти кошти в інтернеті. А тим часом ви можете бачити, що угода у нас досить чудово, чудово, просто максимально круто падає донизу. Якщо зараз ця угода у нас зайде в прибуток, ми заробимо, давайте порахуємо, 43 тисячі 500 гривень плюс 39 тисяч, оскільки та угода у нас зачинилась в мінус. І так, якщо ця угода у нас зайде в плюс, ми заробимо в чистому за це відео 82 тисячі 500 гривень. Давайте поділимо і там угоду у нас плюс. Чудово, ми заробили за це відео 2062 долари за рахунок того, що використовували фрактал з періодом 3 і, в принципі, графіком TradingView. Ось такий от вийшов чудовий відеоролик. На зв'язку був Nestor Blog. Якщо було корисно, став лайк. Отак от підняв, підняв, все, пока.